Усім привіт! Я вас рада бачити на каналі. Ми з вами починаємо пілатес. Лягаємо на спинку, ніжки на ширині плеч, ручки в сторону, колінця повернули вправо, центр, ліво, центр, вправо, центр, ліво. І останній раз вправо, ліво. Ніжки витягнули і розставили по сторонам, ручки вгору по сторонам. Робимо вдих і тягнемося лівою ручкою до правої. Повернулися в центр. Тепер права ручка до лівої. Працюємо так. І останній раз на обидві сторони. Молодці. Ручки, ніжки витягнули. І гарненько розтягуємося. Ніжки і ручки вліво. Малюємо літерку С. Витягуємо правий бочок. Повернулися до центру. Тепер ніжки і ручки вправо. Гарненько витягнули лівий бочок. Центр. Колінця згинаємо, піднімаємо, ручки кладемо на колінця. Плечики відриваємо, голову відриваємо. Дивимося на колінця. Стоїмо так.
Опустили ручки, опустили ніжки. Видих. Знов колінця зігнули, відірвали п'яточки, підняли. Ручки витягнули вперед, відірвали плечики, дивимося на колінця. Ніжки вирівняли. І ручками робимо невеличкі пружинки. Дивимося на носочки ніжок. Зупинилися, розслабилися. Ручки за голову, відірвали плечики, ніжки витягнули, перехрестили, підборіддям тягнемося до стелі і робимо, робимо невеличкі ножиці ніжками. Молодці, розслабилися. Ручки витягнули вздовж тіла, ніжки відірвали, зігнуті. Опускаємо по черзі ліву ніжку, доторкнулися носочком килимка. Повернули. Тепер праву. Робимо це повільно. Спинка в нас не прогинається. Вона щільно має бути прижата до килимка. Останній раз. Тепер обидві ніжки ми опускаємо, дістаємо носочками, піднімаємо. Опустили, підняли. Працюємо так. Слідкуйте за спинкою, вона не має прогинатися.
І останній раз. Молодці, опустили ніжки. Ручки за голову. Ніжки на ширині плеч. Будемо відривати тільки верхню частину спини. Робимо вдих. Відірвали плечики, локоточки, підборіддям тягнемося вперед, ні в якому разі не до грудей, а вперед. Опустилися. І так працюємо. Повільно. І ще працюємо. І останній раз. Розслабились. Ручки відпустили. Права ніжка залишається рівна. Ліву ніжку до себе, обхватила колінця, відірвали плечики, притягнули до себе колінце, поміняли сторони. І так працюємо. Обидва колінця до себе, плечики опустили, розслабились, голову повернули вліво, центр, вправо, центр. Ручки за голову, праву ніжку витягнули, відірвали плечики, правим локоточком тягнемося до лівого колінця. Поміняли сторони, правий локоточок, лівий локоточок до правого колінця. І так працюємо.
Молодці. Ніжки вгору. Плечки, локоточки відірвані. Дивимося, тягнемося підборіддям до ніжок. Ніжки трішки опустили, підняли, опустили, підняли. Тут теж головне слідкувати за спинкою. Поперек не має відриватися, прогинатися. Все має бути щільно прижате на килимку. Не опускайте низько ноги тоді, щоб не прогинатися. І останній раз. Молодці, ніжки опустили, плечики розслабили. Ручки вздовж тіла. Будемо робити позу місток. Робимо вдих, відриваємо наші сіднички і піднімаємо їх вгору, зажимаємо. Ліву ніжку вгору вивели і відводимо в сторону. Повертаємо в сторону, повертаємо в сторону, повертаємо, працюємо. І останній раз. Тепер ніжку опускаємо вниз, піднімаємо, працюємо. І останній раз. Поставили ніжку. Тепер працюємо тільки з правою. Вгору вивели, тепер в сторону. Поїхали. Молодці. Тепер ніжку опустили, підняли, опустили, підняли. Працюємо. І останній раз. Молодці, опустили ніжку, стаємо в місточку. Робимо невеличкі прижинки попу. Вгору, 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 вгору.
Зупинилися і поступово опускаємо. Спочатку ми вкладаємо нашу спинку, потім поясничка, тільки в кінці сіднички. Ніжки витягнули, ручки вгору підняли. Робимо вдих і стаємо в книжечку. Плечки назад, спинка рівна. Таз прокручуємо вперед. Схопилися за ніжки і качаємося на спинці, намагаючись стати на попочку. Опустили ніжки. Стаємо в планочку на рівних ручках. Опустилися на колінці. Ножки зігнули. І робимо віджимання десять разів. Локоточки ми прижимаємо до ребер, не в сторону. Лягаємо на животик, ручки під плечима, робимо вдих і встаємо на ручки. Плечики відводимо назад, опустили їх, спинка рівна, локоточки трішки зігнуті. Повертаємо голову вліво, центр, вправо, центр, ще раз ліво, центр, вправо. Опустилися. Знову стаємо в планочку на рівних ручках.
Розвернулися на праву сторону. Будемо робити бокову планочку. Робимо вдих, ліву ручку вгору, видих, проводимо її під правою. Вдих, видих. Працюємо. І останній раз. Молодці. Сіла на бочок. Праву ручку вгору. І нахилилася вліво. Знову планочка на рівних ручках. Розвернулися на лівий бочок. Робимо вдих і встаємо в бокову планочку. Права ручка вгору. Видих. Проводимо її під лівою. Вдих, вгору. Видих. Провели під лівою. Працюємо так. І останній раз. Сіли на бочок. Ліву ручку вгору. Вдих, видих, нахилилися вправо. Знову планочка на витягнутих ручках. Почергово опускаємося на локоточки. Права ручка, ліва ручка. Тепер встаємо ліва ручка, права ручка, вирівнюємо їх. І так працюємо. І останній раз. Сідаємо на сіднички. Лягаємо на локоточки.
Ніжки ставимо на носочки. Колінця вправо, вліво, вправо. Вирівняли по діагоналі. Ліво, вправо, вирівняли по діагоналі. І працюємо так. Останній раз на обидві сторони. Ніжки повернули в центр, витягнули, розвернулися на лівий бочок. Ручка опорна ліва, праву ручку за голову. Будемо з'єднувати локоточок і колінце. І останній раз. Повернули ніжки в центр, розвернулися на правий бочок. Права ручка опорна, ліва ручка за голову. З'єднуємо локоточок і колінця. Останній раз. Повернулися в центр. Ніжки опустили. Знов стаємо в планочку на рівних ручках. Праву ніжку відірвали, п'яточку підняли, опустили. Ліву ніжку відірвали, опустили. Працюємо так. Животик у нас підтягнутий. Ще працюємо.
Стаємо в позу стіл. З цього положення колінці трошки розвели і стаємо в позу дитини. Сіднички тягнуться до п'яточок, ручки вперед, спинка рівна, голову і шию опускаємо. Потрошки заспокоїмо своє дихання. Ручки за голову, з'єднали пальчики. Будемо відривати одночасно два локоточка вгору і опускати вниз. Вдих, видих, опустили. Вдих, видих. І останній раз. Зафіксували і тримаємо. Робимо невеличкі пружинки. Опустили. Ручки знову витягнули. Робимо вдих і ніби повземо по килимку. Груди наші повзуть по килимку, спинка прогинається. Бедра, живіт опустила на килимок. Спинка рівна, плечики опущені. Видих. Стаємо в позу стіл. Сідаємо на сіднички. Трішечки ще подихаємо. Голову повертаємо вправо. Підборіддя витягуємо вперед і вгору. Повернули в центр голову. Тепер вліво. Витягнули підборіддя.
Повернувся в центр. Плечики підняли вгору, назад, опустили, вперед, вгору. Робимо коло такі. Молодці. Тепер вперед вивели, опустили вниз, відвели назад, вгору. Робимо коло в іншу сторону. Шийка при цьому у нас не зажата. Нейтральна позиція. Тепер праву ручку вгору відвели локоточком, ліву вниз. Затримались. Поміняли ручки. Ліва вгору локоточком, права вниз. Затримались. Поміняли ручки. Так пару разів поробимо. Спинка при цьому у нас рівна, шийка не зажата. Відпустили ручки. Зробили вдих, видих. І ми з вами, як завжди, молодці. Ми гарно попрацювали. Ми любимо себе і турбуємося про себе, і це найголовніше. Я вам безмежно вдячна.